Привіт, малята! Запрошую вас у цікаву подорож до лісу. Давайте пригадаємо, що таке ліс. Ліс – це, не, це невичерпане багатство нашої країни. Ліс дарує нам гриби, ягоди, лікарські рослини. Це джерело кисню, захисник річок, ґрунтів. Ліс – це великий будинок, де живуть різні тварини і птахи, ростуть різноманітні рослини. Ліс – це диво. А ще у лісі мешкають тварини, а які зараз відгадайте. Я веселенький звірок, плиг з ялинку на дубок. Колючий клубочок прибіг у садочок. Руда з пухнастим хвостом живе в лісі під кущем. Що за звір лісовий став, як стовпчик під сосною, і стоїть серед трави, вуха більше голови. Погляньте на цю картинку і скажіть, хто зайвий. І поясніть, чому. А ще у лісі мешкають птахи. Глухар, дятел, зозуля, синиця, сова, сойка, сорока. Дуже багато дерев і кущів у лісі. Дерева – ялинка, вільха, дуб, береза, горобина, липа. Кущі – лишина, калина, шипшина, барбарис. Лісові ягоди, чорна смородина, чорниця, ожина, малина, суниця. Лісові квіти, фіалка, підсніжник, дзвіночок. А зараз пограємо в гру, якої ягоди не вистачає. Вам потрібно поглянути на малюнок та визначити, яких ягод не вистачає в клітинках. Будьте уважні.
До побачення.
Пригадаємо правила поведінки на природі. Дякую за увагу. До побачення!